Вітаю, Євгеній Володимирович. Дивіться, ваша розпаковочка. КМ зелені сорок шість гривень за грам, полубачата м- магнітні вісім гривень грам, потім така срезка по десять гривень за грам, а, діоди півтора гривня за штучку, е, потім серебро магніт, не магніт, е, магнітне у нас по двадцять три, а не магнітне по тридцять три гривні. Далі у вас ще посилочки ось серебро на міді по десять і п'ять. Е, Полівік е, по двадцять дві гривні за штучку. Е, вісімсот чотирнадцять мікросхеми по одинадцять гривень за штучку. Далі сковородки. Е, Ну тут, е, да, сковородки. Так, далі ось е, срезка, отака по сто п'ятдесят гривень е, за кілограм. Отакі діоди два гривні за штучку. Ось ми ще пульнули ножик, а він, е, ну, не посріблений. Далі ще у вас ось було е, посріблена мідь триста п'ятдесят гривень за кілограм і латунь посріблена триста гривень за кілограм. Е, оці розйоми, вони неприйомні, ми їх посчитали в срезку. Е, і сто п'ятдесят п'ять жовті у вас були е, чотири гривні за штучку. І КМ-ки отакі безкорпусні, вони, ну, ми їх не приймаємо. Е, І СПшки, дивіться, що у вас. СПшки по шість гривень такі. І такі також по шість, СП три і СП п'ять. Загальна вартість вийшла вісім тисяч п'ятсот сімдесят три гривні. Всім дякую, підписуйтесь.